Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу Land Rover Discovery Sport SE 2018 рік. Машинка запускається і їде. Має хороший пробіг, 63 тисячі милі. Як для 2018 року хороший пробіг. Машинка гарно виглядає, на чорних дисках, гарна гума, чорний салон. Іде чорна стеля. В автомобілі немає ніяких помилок. Машинка мала пошкодження по передній частині, немає бампера. Потрібно замінити ліву фару, бачок на тосол. А так машинка їде. Тому кого цікавить ось таке авто, пишіть нашим менеджерам.